Ми всі боїмось помилок. Але насправді помилка – це не кінець, а дуже важливий етап нашого розвитку. З першого погляду може здаватись, що помилка чи якась невдача – це суцільний стрес. Але наш мозок працює трішечки інакше і виявляється, що дійсно вся справа виключно в нашій голові. Мене звати Анастасія Краєвська, я клінічний психолог, і сьогодні ми будемо говорити, як же правильно помилятись і що робити з цими помилками. У минулому відео ми говорили про мозок і про те, як, в принципі, ми можемо реагувати на якісь помилки та невдачі. І ми також говорили про те, що мозок ніби дописує певну історію для того, щоб ми могли якось собі пояснити те, що відбулося. А сьогодні ми поговоримо про те, що ж таке помилка для мозку і як нам правильно проживати ці помилки. Насправді, помилка – це просто неправильне прогнозування нашого мозку. І це важливо розуміти, що, безумовно, бувають ситуації, коли від нас взагалі нічого не залежить і трапляються якісь зовнішні обставини, ну і ми просто маємо це приймати. Проте в деяких випадках ми можемо приймати якісь неоптимальні рішення і, власне, помилятися. І це відбувається через те, що наш мозок неправильно спрогнозував результат. І в цей момент у нас, як я вже казала в минулому відео, падає дофамін. І насправді це дуже-дуже класно, хоча на перший погляд здається, що це дуже неприємно та погано. Насправді, коли в нас знижується дофамін, це відбувається спеціально для того, щоб у нас була можливість і простір для того, щоб ми могли проаналізувати те, що відбулося. І це є дуже важливим. Тому що в цей момент, якщо ми будемо правильно проживати ось цей період після якоїсь помилки, у нас будуть формуватися нові нейронні зв'язки. Ну і, власне, це те, що і називається нейропластичністю. Тобто, коли ми отримуємо якийсь досвід, нам обов'язково важливо його проаналізувати та інтегрувати в наше життя. Якщо ж ми будемо відволікатися від цього аналізу, якщо ми будемо перемикати себе, то це все буде призводити до того, що ми будемо просто застрягати в одних і тих самих помилках. І давайте тепер розберемося, чому ж в дійсності ми так часто допускаємо одні і ті самі, і часом дуже тупі помилки. По-перше, це наші емоції, це те, що нам буде заважати в процесі осмислення отриманого досвіду. Сором, тривога, відчуття провини, відчуття якоїсь власної недостатності – все це буде гальмувати префронтальну кору, яка і так, в принципі, трішечки підгальмована внаслідок помилки. Але одночасно з цим, коли ми будемо себе ось так емоційно розхитувати, це буде включати центр мозку, який називається амігдала, який відповідає за небезпеку. Відповідно, ми починаємо тривожитись, і замість того, щоб навчатися, ми починаємо боротися. І тут також є дуже цікавий момент в роботі нашого мозку. І я не дарма казала на початку відео, що насправді все лише в нашій голові. Проводилось дослідження, яке показувало, як впливає наше сприйняття про стрес на нас. І це виявилось дуже цікаво. Справа в тому, якщо ми сприймаємо стрес як щось негативне, це буде погіршувати наші когнітивні навички. Тобто, коли ми будемо переживати стрес як щось погане, і ми будемо руйнуватися від цього, ми будемо сильно засмучуватися, то це, звісно, буде мати негативні наслідки. Проте, якщо ми будемо сприймати ту ж саму ситуацію, той самий рівень стресу як щось позитивне, тому що стрес – це не тільки про негатив, насправді стрес дуже важливий для нас. І якщо ми будемо сприймати цей стрес, цю ситуацію, цю помилку як етап навчання, то ми будемо прогресувати. І це просто фантастичне відкриття, і це те, що має засвоїти кожен в розумінні роботи мозку. Ну і, власне, все це буде призводити до того, що центр амігдали, який відповідає за тривогу та небезпеку, буде гальмуватися, заспокоюватися, а, власне, префронтальна кора, яка допомагає нам приймати рішення, яка допомагає нам будувати стратегії, вона буде домінувати. Інша причина, чому ж так часто ми допускаємось помилок, це уникання. Коли ми допускаємо якусь помилку і тікаємо в відволікання, коли ми починаємо бездумно скролити телефон, коли ми намагаємось прожити щось завдяки алкоголю, наркотичним речовинам, або ж якщо ми починаємо йти в гіперкомпенсацію, якщо ми починаємо навпаки ще більше докладати зусиль, ще більше досягати чогось, і насправді це ніби так соціально виглядає дуже класно і круто, ми починаємо багато займатися спортом, щоб не залишатися наодинці зі своїми думками і своїми переживаннями. Але насправді це все буде також призводити до того, що ми будемо топтатись на одному місці та допускати ті ж самі помилки. Тут у нас немає паузи і у нас немає можливості для мозку сформувати ось ці нові нейронні зв'язки. Саме тому дуже важливо після якоїсь невдачі, після якоїсь помилки давати собі час на відновлення.
Ми в минулому відео говорили про те, як допомогти своєму мозку відновитись, але також дуже важливо опрацювати свою помилку когнітивно, і ми також про це поговоримо трішки пізніше. І третя причина, яка змушує нас наступати на одні й ті ж самі граблі, це фіксоване мислення. Це про те, що ми часом можемо думати, що ми ні на що не здатні. Це автоматичні негативні думки про те, що я нікчема, я нічого не вмію, я не впораюсь. І ось це постійне коло якихось негативних думок. Це все буде просто створювати певний розумовий такий мисленнєвий цикл, і це також не буде давати простору для того, щоб проаналізувати, а що ж насправді трапилось. А тепер давайте поговоримо про те, як вирватися з усього цього кола. По-перше, і це те, що дуже важливо, нам треба змінити своє ставлення до стресу. Тому що стрес насправді може бути дуже допомічним в нашому житті. Коли ми говоримо про класний стрес, то тут, безумовно, йдеться мова про якусь короткотривалу подію. Тобто, наприклад, от, не знаю, щось трапилось на роботі, ми допустили помилку і ми почали там мати якісь наслідки. Це короткотривалий стрес, і це те, що ми маємо сприймати як добре. Тобто нам потрібно просто сприймати це як елемент певної там гри чи елемент навчання. Якщо ж ми починаємо провалюватися емоційно в цю ситуацію, якщо ми починаємо пояснювати цю ситуацію собі через призму того, що зі мною щось не так, то мозок переходить в стан хронічного стресу і він просто виснажується. І це, власне, те, що вкрай негативно впливає на наше здоров'я. Фантастика полягає в тому, що це все залежить виключно від нашого сприйняття. Тобто нам потрібно попрацювати з тим, щоб почати бачити світ трішечки інакше. В цьому нам може допомогти дуже-дуже проста вправа. Нам потрібно задавати собі питання. Що насправді трапилось? Нам важливо просто виокремити певні факти і повністю прибрати свої оціночні судження. Тобто, наприклад, я допустив помилку в договорі, ось так, ось так, це я зробив через те і те, і це призвело до ось такого і ось такого. А не я просто найжахливіший адвокат в світі, я там найгірший юрист, чи я просто запоров всю свою кар'єру. Тобто ми не надаємо оціночні судження, ми виокремлюємо виключно факти, особливо факти, які не залежали від нас. Тобто, не знаю, відключили світло, зламався телефон, трапилася аварія, я запізнився. Нам потрібні виключно факти і жодних емоційних оцінок. Друге питання, яке важливо задати, а чого я очікував від цієї ситуації? Нам потрібно виокремити свої очікування і нам потрібно зрозуміти, де в нашому плануванні ми допустили помилку. І знову-таки ми також тут відмовляємось від будь-яких оціночних суджень. Інше важливе питання, яке також варто собі задавати, це де в цій ситуації моє чорно-біле мислення. Чи можу я бачити цю ситуацію цілісно, чи я бачу її виключно розщеплено? Тобто, якби все вийшло, все було б класно, то було б супер круто, я був би просто молодець, найкращий робітник року. А коли це не вийшло, то мене просто звільнять сьогодні ж, все буде погано, мені не буде чим платити за квартиру, і я просто помру безхатьком. Нам потрібно поєднати два цих уявлення і побачити цілісну картину. Так, я можу бути професіоналом у своїй діяльності, але я можу допускати помилки, тому що я просто жива людина. І останнє важливе питання – це як я можу скоригувати свою помилку. Чи є варіант зараз вирішити те, що трапилось, які є варіанти і що я можу зробити в подальшому для того, щоб не допускати цих помилок. І знову-таки ми тут також намагаємось не надавати оціночних суджень і не пояснювати щось через призму «я дуже поганий». І це дуже важливо. І саме ось цей процес, він буде активувати префронтальну зону. Тобто в цей момент рівень тривоги починає зменшуватись, тому що ми розуміємо, що насправді нам не загрожує небезпека, але префронтальна кора, вона починає аналізувати і вона починає шукати вирішення. І це є дуже важливо. Також дуже важливим буде попрацювати з нашим наративним переосмисленням. Тобто нам потрібно поспостерігати за тим, як насправді ми починаємо спілкуватися з собою. Не я знову все зіпсував, а я допустив помилку. Не я найгірший на світі працівник, а я помилився ось тут і ось тут. Також дуже допомагає замінювати певні поняття. Тобто не я провалив проєкт, а я спробував проекспериментувати і зробити ось так, і отримав негативний результат. І це також є дуже важливим. І тут дуже допоміжним буде ведення щоденника. Тобто, якщо ви зможете після якоїсь помилки просто виписувати всі якісь нюанси, всі помилки без оцінок, і потім з часом повертатися до цих записів, то це дійсно буде змінювати і формувати нові нейронні зв'язки. І останнє, що є дуже-дуже важливим і те, що насправді може звучати трішки якось нецікаво, але це те, що працює дуже добре. Це поведінкове відпрацювання. Вам потрібно навчитись реагувати інакше. І не варто очікувати від себе, що одразу в якійсь критичній ситуації ви раптом отак прослухаєте відео, там щось подумаєте про себе і станете класно реагувати. Так ніколи не буде. Але вам потрібно вчитися змінювати свої реакції в якомусь безпечному просторі. Це може бути психотерапія, це можуть бути ваші близькі люди. Тобто, наприклад, коли ви там з дружиною чи з чоловіком їдете в машині і щось трапляється там не так, вам потрібно вчитися в контакті з іншою людиною реагувати якось інакше. Тобто не почати, не знаю, там, наприклад, трапилось ДТП по вашій вині, бо ви були неуважний. І вам потрібно проговорювати вслух ось цей такий раціональний аналіз. Тобто я погано спав, був неуважний, в'їхав в авто переді мною і от трапилось ДТП. Це можна вирішити, ось такі варіанти і все. І вам варто це проговорювати вслух. Замість того, щоб провалюватися в своє відчуття сорому, замість того, щоб накручуватись про те, який ви жахливий, і взагалі все погано, і так купа проблем, а тут ви ще й ось це зробили. Тобто вам просто треба навчитися в якихось безпечних стосунках інтегрувати ось ці от нові навички. В подальшому ви зможете переносити це в інші сфери життя, і в подальшому це буде виникати як автоматична реакція при якійсь там більш серйозній ситуації. Також дуже важливо розуміти, що насправді ми всі вміємо правильно вчитись. Ми всі навчились ходити, ми всі навчились самостійно їсти, ми всі навчились читати, писати, і це все було неможливо без помилок. Тобто, насправді, це та навичка, яка вже у вас є і якою ви досконало володієте. Вся проблема лише в нашому емоційному ставленні до якихось речей. Тому це точно те, що можна змінити. Ну і так, змінюйте своє ставлення до стресу. Стрес – це може бути дуже добре для вас, помилка може бути навчанням, а страх можна замінити просто на цікавість. Якщо вам цікаво, як працює наш мозок і як можна впливати на нього і змінювати своє життя, то обов'язково підписуйтесь на канал та до зустрічі в нових відео.